Дивну річ я, чесно кажучи, вибрав і взагалі його так назвав реалізм чи неореалізм. А, вибачте, якщо вам не буде заважати сьогодні Аль Ді Меола, який в дві тисячі тринадцятому році красиво переграв Бітлз. Не переграв, як краще зробив, просто програв, як цей іспанський великий гітарист може програти основні композиції Бітлз. Ну добре, зараз не про Бітлз. Я про цю фразу, яка для вас всіх знайома. І чому для мене дивно? Тому що вона просто захоплює всіх, хто її торкнувся, хто читав «Мастер і Маргариту», хто захоплюється творчістю Булгакова, а тим більше, звичайно, його концептуальною речами «Біг», «Мастер і Маргарита». І пам'ятаєте, і цю сцену прекрасно екранізованою в багатосерійному фільмі «Мастер і Маргарита», і в літературі, і конкретно в його романі. Фраза Воланда, яку він закидає про фатальність, про те, що людина не може передбачити те, що буде. Чесно кажучи, мене що в цій ситуації якби спонукало до зустрічі і закидання своїх роздумів оці етюди. Я спробую відійти від якоїсь філософської інтерпретації. Все-таки етюди я створював лише з однією метою – щось давати людям, давати своїм пацієнтам, щось таке, що буде повертати їх в якість життя, повернення до життя і осмислення, переосмислення того, що вони роблять, як вони живуть, і де можна справитися без таких, як я, або тим більше без препаратів. Просто осмислити. Чому так подобається ця фраза всім? Чому вона так магічно притягує до себе? Да, человек смертен, но это было бы еще полбеды. Плохо то, что он иногда внезапно смертен. Вот в чем фокус. И вообще не можно сказать, что он будет делать в сегодняшний вечер. Можливо, тут є такий варіант полегшення. Нам легше думати, що є щось, від чого ми не залежимо. Воланд сказав про фатум, про долю, про цеглину, про масло Анушки, яка вже його пролила, про ковід, про війну, ще про щось. Чи залежить наше життя в цій ситуації від нас самих? Знаєте, дуже легко сказати, я роблю все, береженого Бог береже, ще щось, щоб не трапилося біди, щоб чогось досягнути, щоб тішитися в цьому житті, щось передавати дітям.
Але все одно в людині сидить ось ця штука, яка, знаєте, робить такий собі полегшений варіант життя. Мов, я зробив все, ви ж бачите, я стараюся. Я не п'ю, я кинув палити, тому що в мене був серцевий приступ. Я перестав робити це, я, я почав відпочивати після роботи. Мене це так, мене так завжди смішить, тому що я починаю говорити, коли, як саме? Ви вийняли свої думки з голови? А, ні, ну тоді по-іншому. І я розумію, що людина тягнеться до великої магії, до, до цього мудреного слова синкретичним мисленням, з розумінням і врученням себе якійсь долі, себе словам того, хто керує нами. Не будемо його називати по іменам, тому що вірувань дуже багато. В кінці кінців, геніальний твір Михайла Афанасьовича Булгакова далеко не теїстичний і не атеїстичний. Він настільки різноплановий, що кожен буде знаходити в ньому щось своє. Але я не до цього. Я до того, що дуже складно відмовитися від цієї фрази. Вона магічно втягує в себе. Щось є в ній таке, від чого ти кажеш ні-ні-ні, а потім кажеш правильно, так воно є. Так все-таки, що залежить від нас? Що залежить конкретно від кожного з нас? Для того, щоб творити своє життя, планувати його, і коли тебе починають з різних сторін покривати ситуації від ковід дев'ятнадцять до війни, до економічних потрясінь, до дорожніх транспортних пригод, говорити, а я можу управляти своїм життям. Не хтось ним буде управляти. Я можу планувати сьогоднішній вечір. І тут є одна така штука, де знову ми попадаємо в черговий капкан. Ти можеш планувати, але ти не знаєш, що буде сьогоднішнім вечором. Відносно цього я можу погодитися. Я можу планувати. Я можу планувати скоро поїздку у Львів, читати лекції. Не знаю, чи сьогодні добирався занадто довго з того ж, з тої ж території до Києва. І ніяк мої плани перекрилися, але я все-таки добрався сьогодні з вами. Для мене важливо, щоб люди все-таки планували, щоб все-таки думали, чи відбудеться воно, чи інше. Я знаю одне, що коли ти проговорюєш своє майбутнє на день наперед, на рік наперед, на десять років наперед, Твої мізки налаштовуються на виконання. Оце таке позасвідоме самопрограмування. І твоє тіло, і твій розум починають робити щось, щоб знайти гроші, щоб зекономити там, вилаштувати час, щоб він був в тебе там в запасі і так далі. І це робиться достатньо навіть позасвідомо. А це вже інше життя, яке знову буде підкидати оці варіанти воландовського пророцтва «твого вечора не буде» у вигляді варіантів «а давай подивимося». Я ж закинув в оцю систему кучу файлів, де починається інтенсивна обробка, складання їх в пазли через сон, через формування якоїсь нової ідеї на ранок. І абсолютно можливо, дуже можливо, що тоді фраза Воланда стає невірною. Ми знаходимо інші варіанти продовжити життя, а не віддатися лише слову фатум, доля, неуправляємість. Можливо, щось вам і підказав. Якщо ні, в будь-якому випадку думаємо.